Ой, ой, заплуталась геть начисто. Що це таке? У траві ворушиться маленьке і сіреньке. Напевно, це мишка. Та ні, вуха, мов лопухи, ноги стопчаки і довгий хоботок. Ой, та це ж слоник. Заблукав чи що? Певно, хоче їсти. Цікаво, а що їдять слони? А щось у бабусі на кухні знайду.
Слони їдять усе. До речі, мене звати Гудзик. І надалі прошу звертатися до мене саме так.
Ну, добре, пішли до мене додому. Я й знайду щось тобі поїсти на кухні.
Гаразд.
Ось ми і дома. Ну, добре, тоді посидь тут, тихенько. А я піду і принесу їсти. Тільки тихенько сиди, щоб тебе ніхто не почув.
Добре. Ля-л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 я.
Ось тобі граната.
Ух ти!
Ось тобі яблучко.
Я люблю яблука.
Я ще апельсинку знайшла.
Дякую.
Ось тобі і мандаринка.
Ого, скільки тебе всього багато.
Ось мої улюблені смаколики.
Ну-ну, попробую.
Бери, вибирай, що тобі до вподоби, і їж. А я наглядатиму, чи хто не йде.
Добре.
Поки що нікого немає.
Ой, як він шумить! Будь ласка, будь тикше.
Усе.
Нічого собі, апетит. Добре, що ти такий маленький, а то б я тебе не прогодувала. Ой, ти що, і упаковку від чіпсів проковтнув?
А тобі що, шкода? До речі, упаковка була дуже смачна, свіжа і хрумкотлива. А тепер, коли я вже наївся, настав час трохи погратися. Ти які ігри любиш найбільше?
Я.
А я люблю гратися в старовинну слонячу гру, яка зветься "Упіймай слона за хвіст".
І що тут цікавого? Ну, вхоплю я тебе за хвіст. А що далі?
От коли вхопиш, тоді й дізнаєшся.
Ну, добре. Попався. А що далі?
Тепер, за правилами нашої гри, хто переміг, має виконати будь-які три бажання переможеного.
Гей, Гудзику, ти щось наплутав. Усе має бути якраз навпаки. Це ти маєш виконувати мої бажання.
Привіт! Цікаво, хто краще знає слонячі правила? Ти чи я?
Ну, звичайно, ти. А що ти хочеш, щоб я зробила?
Я хочу, щоб ти зробила зиму.
Та ти що, жартуєш? Я ж не чарівниця. Як у березні я можу зробити зиму?
От бачиш, знову ти все руйнуєш. Хіба так граються? Поглянь, як треба.
А що було далі? Ви зможете дізнатися.
Якщо прочитаєте казочку авторки Лесі Ворониної.
Слоник на ім'я Гудзик.
Це я.